Всім привіт! І зараз покажу, як виглядає полуничка, яку я ставила у касетах на укорінення. Покажу, як, як у мене накрита вона. Ось так відкриво, відчиняю вікно. Затіняюча сітка в мене лежить повністю на криші, закри, закриває оці боки. І тут теж я повісила кусочок сітки. Отут залишила, ну, у нас сонце не попадає на... Головне, щоб сонце не попадало на розсаду. Ось як вона в мене заправлена. Тут у мене воно є поріз на плівці, я його просто заклеїла скотчем, щоб повітря туди не поступало. Зараз туди дійду. Тут у мене ось робочий процес. Ось, вже попіднімалась росада, ту, що я садила позавчора. Уже вся вона стоїть під плівкою. Головне, щоб тут не було дуже жарко. Для того, щоб не було дуже жарко, я відчиняю там вікно, і тут в мене ось відкриті двері. Е, сьогодні поставила ось о стільки раз, два, три, чотири, п'ять касет, двісті п'ятдесят штук Амі поставила на укорінення. Більше не змогла, тому що в нас сьогодні збір полуниці. Зараз покажу, як у теплички в мене все зрізано. Залишився тільки ряд Азії зрізати. Ось, залишився ряд Азії не зрізаний, а так все тут все зрізано. Це залишилося в мене вуса, які я буду е, ставити. Е, хватить в мене сьогодні часу, мабуть, не хватить. Мабуть, я буду завтра ставити. Завтра ми не будемо збирати полуницю, це хіба що хтось додому прийде, то буде, то буду збирати. А так ні, на базар е, не буду їхати у четвер, тому що дуже-дуже багато роботи. І в четвер мені не подобається базар на северному ринку, на північному ринку. Зараз включу тут полив, бо після отакої обрізки треба обов'язково пролити полуничку і дати їй кальцієву селітру для того, щоб вона знову наростила листик і Була сильною, була невразлива до хвороб. Кальцієвої селітри я даю на Єврокуб десь двісті-чотириста грамів, не більше. Але ж перед цим треба пролити обов'язково водичкою, щоб ґрунт був вологий. Тому що зараз полуничка ослаблена, отримала стрес, так як я її обрізала. Хоча я тут її не буду залишати, але ж мені треба з нею взяти якісні вуса. Тому підкормка обов'язково буде. І також обробки теж будуть. Від клещика, від хвороб обов'язково побризкаю, як тільки почне відростати листик. Так як ось, ось у мене зрізаний лист раніше. Тут у мене кілька кущиків було зрізано, бачите? Ось. Тут уже листик відростає. Ось, бачите, який він уже. От в такому стані вже можна обробляти від шкідників, від хвороб. Ось вона вже поділилася, тут уже в мене один, два, три, чотири, п'ять рожків уже. Але ж вона ще поділиться. Тому, а, да, я так і не сказала за рожки. Чому я обламую рожки, якщо залишається в мене полуниця на другий рік, я обламую рожки. Це не на всіх, не на всіх сортах. Є сорти, які дуже діляться, є сорти, які не дуже діляться. От Сирія, вона не дуже ділиться. Там я не обламую рожки. А от Альба, Дивна, потім земклуніки такі, як Купчиха, Дивна. Оці полунички дуже діляться і треба, щоб залишалося чотири рожки, не більше. Тому що буде, да, ягоди буде багато, але вона буде мілка. Ну, нам же краще її буде менше, але вона буде крупніша, а по кількості кілограмів воно буде, я думаю, те саме. І крупнішу полуничку краще і збирати, і на ринку її краще продавати, і ціна на неї вища, тому я обламую рожки. Тим більше, якщо залишати багато рожків і на плівці оця, оце отверстие заросте повністю, повністю заросте рожками, то там не буде доступу повітря. І, звичайно, там будуть розвиватися грибкові хвороби і кореневі гнилі. Ну, я думаю, нам цього не треба. Ну, і знову хочу показати чамору, які ягодки в мене вродили. Але я не раджу її заводити для бізнесу, тому що ягода дуже-дуже нетранспортабельна. Дуже нетранспортабельна. Вона, якщо тільки трошки торкнеться, і вона вже тече. Отакі ягідки. І дуже вона боїться п'ятнистостей, всяких грибкових хвороб. Ось тако, ось така ягода на всю руку. Це ягодка так, кілька кущиків для себе. І то треба притіняти, тому що вона печеться на сонці. Сонця вона боїться її, якщо накрити агроволокном, буде тоді шикарно. Сьогодні хочу показати вам сорт Крістіна. Сорт пізній, який я брала у Людмили Кунець. Мені він дуже сподобався. Ось така класнюча ягода. Ось така. Ось вона яка. Відривається від хвостика так, не дуже легко. Це, звичайно, такий невеличкий мінус, але, але ягода в неї просто суперська. Дивіться, яка ягода. Це сажена полуничка із стаканів, коли вже випав перший сніг. Такі кущики. Ось, ось такі кущики. Тут у мене трішки фацелійка проростає. Ось, яка класна, гарна. Вже трішки починає портитися, бо я сюди, в мене сюди руки не доходять. Хоча в мене стакани вже стоять воно. Ось, яка, яка ягода.
Дякую, Людмила, якщо ви мене дивитесь, я дуже задоволена вашою розсадою і вашою, вашим підходом до розсади. Так що пішла далі собирати полуничку. Всім добра, миру, всього найкращого.